Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами будемо говорити про БПЛА з термозарядом. Вот, точніше, з термобаричною бойовою частиною. От. Так, зараз. Бачите, російська армія атакує Україну шахедами з термобаричною бойовою частиною КНДІСЕ. Так, що це все-таки означає? Бачите, термобаричні боєприпаси відрізняються від звичайних тим, що для створення вибухової хвилі вони створюють аерозольну хмару з вибухової речовини, яка детонує, дає об'ємний вибух. Бачите, ось так виглядає ця бойова частина, там багато взрывчатки, ну немало точно. Далі. Так, далі. Під час останніх атак по території України російська армія застосувала ударні безпілотники із термобаричною бойовою частиною. Про це в ексклюзивному коментарі УН заявили експерти лабораторії вибухотехнічних досліджень Київського наукового дослідного інституту судових експертиз. Фахівці лабораторії КНДІСЕ виїжджали на місця атак по території України з 26 до 29 жовтня. Частина виявлених уламків російського озброєння була передана експертам для вивчення та аналізу. У ході попереднього аналізу на місцях подій виявлено частини та уламки безпілотного літательного апарату типу «Шахед-136», російське маркування «Герань-2». Так. От.
Бачите, з термобаричною бойовою частиною, зокрема, ідентифіковано плани керування двигунами китайського виробництва блоки «Комета». Бачите, друзі, російського виробництва двигуни та інші деталі зазнали фахівці КНД ІСЄ. От. Друзі, ну дивіться, тепер ми знаємо, що якщо прилітає шахед з термобаричною бойовою частиною, то це, знаєте, що після нього? По-перше, після нього велике задимлення і потім дуже сильна пожежа. От. Так, дивимося далі. Це єдина, експерти пояснили, що блоки «Комета» – це єдина російська технологія, яку окупанти почали використовувати в ударному безпілотнику. Її також встановлюють на ракети Х-69, «Іскандер-М», розвідувальні дрони «Орлан», плануючі ФАБи та інше озброєння. Висновки за результатами аналізу попередніх подібних компонентів свідчать, що виробництво цього російського компоненту неможливе без використання іноземної мікроелектроніки, наголосили в КНД ІСЄ. Водночас про ефективність змін говорити зарано, зазначають експерти. За їхніми словами, окупанти здебільшого застосовують БПЛА типу «Шахед» 136 для руйнування цивільної інфраструктури та терору населення України. Так, дивимося далі. Росіяни заздалегідь встановлюють польотні завдання для цих дронів, а точність виконання цих завдань не дуже важлива для окупантів. Для росіян достатньо, аби дрон дістався української території, адже головна мета агресора – завдати будь-якої шкоди та посіяти хаос і паніку серед українського населення. Так. Далі дивимося, що таке термобаричні боєприпаси. Термобаричні боєприпаси відрізняються від звичайних тим, що створення вибухової хвилі Вони створюють аерозольну хмару з вибухової речовини. Зрозуміло, якщо буде аерозольна хмара з вибухової речовини, то це значить БПЛА з термобаричними боєприпасами. Далі, детонуючи, цей боєприпас дає об'ємний вибух. Бачите, він дуже небезпечний тим, що створює дуже високий надлишковий тиск та висока температура горіння цієї вибухової суміші. Це особливо небезпечно у закритих просторах, таких як будівлі, фортифікаційні укріплення тощо. Крім того, термобарична бойова частина спричиняє пожежу в місцях влучання. От. Далі дивимося ще дрони приманки, що таке. Російські дрони камікадзе Шахед 136 наразі застосовуються для, дивіться, для виконання масованих атак на цивільні об'єкти. Окрім дронів з боєприпасами, зокрема термобаричними боєприпасами, от, окупанти почали використовувати тактичну, так, зараз, тактику, що передбачає за запуск великої кількості дронів різних типів одночасно, зокрема дронів приманок без бойової частини для виснаження та відволікання нашої ППО від реальних цілей. Бачите? От. Бачите, ось така інформація, друзі. Я сподіваюся, що всім було цікаво. І тепер ви знаєте, як зрозуміти, що це к вам до вас прилетів термобаричний шахед. Ну, дивіться, по-перше, буде хмара з аерозолю. І по-друге, буде дуже сильний вибух та спалах вогню і дуже висока температура при пожежі, друзі. Тому якщо ви бачите або чуєте, що летить шахед, особливо термобаричний, то якщо термобаричний летить, то краще, навіть якщо один, то йти в підвал чи в бомбоубіжище. От.
Тому, друзі, запам'ятайте, що якщо ви там бачите, що щось летить прямо на ваше місце, особливо шахед з термобаричною бойовою частиною, то краще перебувати в укриттях.